Ну, Москва, в принципі, <clears throat> ще, знаєте, з часів, мабуть, Радянського Союзу була найбільш посилена взагалі засобами протиповітряної оборони. І взагалі там є така, ну не те, що там популярна історія, що одна з кільцевих дорог Москви – це фактично побудована логістична дорога для забезпечення саме е, дивізіонів протиповітряної оборони, в тому числі там протиракетної оборони. Проте, як бачимо, поле бою постійно змінюється, і навіть не тільки поле бою, а там повітряний простір, відповідно, те, що було розраховано на протидію саме там ядерному удару, там крилатим ракетам, стало неактуально, і росіяни почали місцями переймати наш досвід, місцями впроваджувати щось своє. Зокрема, там ми можемо бачити там розміщення е, панцирів, цих зеніт, ну, зенітних комплексів панцирів артилерійсько-ракетних на спеціальних таких баштах, що, в принципі, можна сказати, частково ефективно проти дронів. Тобто так, росіяни активно розширюють свою протиповітряну оборону Москви.